А ви знаєте, що завантажувати шрифти в Canva стало ще простіше?
Перш за все, шукаємо наш шрифт в інтернеті. Завантажуємо шрифт на комп'ютер. Розархівовуємо та переходимо в Canva. У мене вже є підготовлена сторінка, залишилось додати текст. Прописуємо наш текст. Відкриваємо вкладку там, де ми змінюємо шрифти, пролистуємо в сам низ, обираємо «Передати шрифт». Завантажуємо щойно скачаний. Виділяємо наш текст і готово.